Усім привіт! Ви на каналі Хатинка біля лісу. І в сьогоднішньому відео я покажу, як я буду саджати помідори, і розкажу, і покажу, звичайно, які сорти я вирощую, які сорти будуть новенькі, які сорти я вже вирощувала, розкажу вам. Тому давайте, я думаю, розпочинати з того, які сорти томатів я буду вирощувати в цьому році. Давайте почнемо з вами із помідорчиків, які я купую просто в магазині, тому що в мене їх насправді небагато. Я саджала це помідорчик чері, сорт Моншері. Я саджала його в тому році і буду саджати в цьому році. Саджала перший раз взагалі чері, інші не пробувала, але цей чері сподобався нам усім і прям дуже сподобався. По-перше, він росте дуже високий, і я навіть його прищіпувала зверху, тому що, ну, вже, тому що вже не було куди далі йому рости і його підв'язувати. Врожайність дуже висока. Помідори зав'язувались одні із найперших серед всіх помідорів і спіли до пізньої-пізньої осені. Смакові властивості: дуже смачний, дуже солодкий. Моя дитина, яка не їсть взагалі помідорів, ці помідори їла як цукерки. Тому будемо сіяти томат Моншері еф один цього року. Також в тому році перший раз я сіяла ось такі томати Дебарао чорний. І буду сіяти і в цьому році, але, ви знаєте, зробила такий висновок, що буду сіяти меншу кількість рослинок саме цього сорту. А чому? Сорт дуже високий, також треба прям прищіпувати, тому що вже не буде до чого підв'язувати. Дуже високий сорт, просто мега-мега врожайний. Зав'язувались в мене такі великі китиці, що <laughs> це щось неймовірно. Дуже врожайний, і так як це сорт чорних помідорчиків, він такий солодкий, не без кислинки, і він сливка, тобто томатики невеличкі. Ми їх закатували, вони чудово підходять під закатку, і ще ми їх в'ялили, і потім закривали в баночки з олійкою, і на в'ялення вони йдуть теж просто супер. Тому всім рекомендую до покупки такий томат. І що по новинки, в цьому році я буду перший раз сіяти ось такий хурма. Томат хурма. Я вирішила його спробувати посадити, тому що від дуже багатьох блогерів чула, що дуже класний томат, дуже гарна врожайність, дуже гарні смакові якості, тому будемо разом вирощувати і будемо дивитися, яка буде врожайність цього томату. Далі томат я замовляла в інстаграмі у дівчинки, яка займається професійним насінням. Це насіння від фірми Клаус. Я замовляла в неї в тому році багато насіння, і все насіння було дуже врожайне, стійке до хвороб. Тому ну, в цьому році я взяла один вид, новий, Конго еф один. Зараз ставлю вам картиночку, як виглядає цей томат. Будемо вирощувати перший раз. Тут всього п'ять насінинок, от такі невеличкі пакетики. В цьому році будемо вирощувати, дивитись, яка в нього врожайність. От. І тут у мене насіннячко таке, знаєте, домашнє, я називаю насіннячко. Тут в мене волове серце, це мені дала свекруха, поділилася. Бо волове серце – це великі м'ясисті помідори. От, і вони дуже смачні і солодкі для салату, для соку, тому волове серце в нас буде в цьому році. А далі <laughs> я збирала сама помідор рожевий великий, назви в нього нема, домашнє насіння. Будемо сіяти, дивитися. І <laughs> прям побачите, дуже великий томат. Також е, дала мені в тому році розсаду свекруха, я не знаю її назви, але зав'язав такий здоровий томат. Я з нього зібрала насіння і також будемо сіяти. Ну що, пішли тепер сіяти томати. Я буду сіяти ось в такі касети, практикую це не перший раз, а потім буду перевалювати це у більший стакан. Все будемо робити це разом, тому будете бачити результати. Тут у мене підписано, я зараз буду сіяти волове серце.
Насипала земельку. Земелька в мене покупна, спеціально для розсади. І тепер беремо а, і ось так от е, зволожуємо землю. Не сильно. Насіннячко в мене вже відкрите. Я беру зубочисточку і зубочисточкою переношу насінинку на середину. Попередньо насіння я не замочувала, бо помідори завжди гарно зростають. Ось так. В серединочку є. Розмістили всі наші помідорчики. А тепер я беру олівець. Мені чим подобається олівець, тому що тут є ось ось оця довжина, так? нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. І дуже гарно видно, наскільки заглиблювати насіннячко. І починаємо його заглиблювати десь на серединку на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Наше насіннячко заглиблене на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. І без жодних проблем воно у нас проросте. І закриваємо. Отак, трохи. Не втрамбовуємо, просто закриваємо. І тепер, для того, щоб наше насіннячко прокинулось, йому потрібна волога. І ще раз змочуємо три-чотири пшики.
Все. І накриваємо плівкою наше насіння. Ось так наше насіннячко посаджене, і тепер чекаємо сходів десь днів п'ять. І потім, що далі треба робити з розсадою томатів, я вам покажу.